За чотири роки тимчасово окупованих територій багато людей набули пенсійного віку. І чи можуть вони, не виїжджаючи з тимчасово окупованих територій, оформити пенсію? Якщо так, то яким чином?
Ну, дивіться, по-перше, люди, ми, точніше, за ініціативою головного управління, ще в перший рік війни ми внесли зміни в законодавство і передбачили, що люди, які от загальна законодавча норма, вони мають звернутися за призначенням пенсії протягом трьох місяців, і тоді їм призначається з дати настання права. А якщо пізніше, то потім з дати, коли людина звернулася. Так от ми внесли, ми, ми запропонували, а держава внесла зміни в законодавство, і зараз період військового часу, ще три місяці після військового часу, він включається в те, що людина може подати пізніше всі документи, але їй буде призначено з дати настання права. Тобто, коли вона і буде виплачена та недоотримана пенсія за весь час з урахуванням сорок шостої норми законодавства. Ну, тобто за рік вона зразу одночасно виплачується, а потім частково там кожний місяць додатково ще доплачується. Ну, це якщо людина <clears throat> просто відтермінувала свою подачу заяви і подасть після закінчення війни. Є можливість людям і подавати заяву сьогодні, якщо в неї є настало право, але подавати можливо дистанційно тільки через веб-портал Пенсійного фонду. Там е, реалізована функція, заява про призначення пенсії. Проте, е, ви ж розумієте, що, скажімо, якщо людина сьогодні перебуває на окупованій території, у неї залишається лише один спосіб доставки – це банківський рахунок. Але для цього треба відкрити спеціальний банківський рахунок на соціальні виплати. Тобто вона має звернутися до українського банку, отримати банківський рахунок, надіслати нам цей рахунок або долучити його до заяви <clears throat> в самому веб-порталі. І тоді їй буде призначена пенсія. Тому що виплата Укрпоштою сьогодні не, не робиться доставка до всіх окупованих територій.
Угу.
Тому от ситуація така. Людина,
Тобто все рівно потрібно буде виїжджати для того, щоб оформити цю банківську карточку?
ну, банки ж не можуть дистанційно відкривати ці рахунки, ви ж розумієте, що, що ідентифікація, яка передбачається, вона давно вже передбачена була тисяча п'ятсот дев'яносто шостою постановою. Це постанова, яка регулює виплату пенсійних коштів банківськими установами. І там в заяві на призначення пенсії, в заяві про відкриття рахунку є знизу підвалина, де працівник банку ставив свій підпис і чітко ідентиф... прописує, що він ідентифікував людину особисто, він бачив її, він давав їй всі реквізити, давав карточку, тому ну, жодна, жодна банківська установа не візьме на себе відповідальності дистанційно відкривати такі рахунки. Тому справа от в тім.